Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Ірина Воловець. 30 червня вшановують пам'ять мучеників Ізмаїла та Мануїла. У народі цього дня погоду прогнозують, прислухаючись до дерев. Вважалось, якщо сосна дзвенить, а дуб стогне, то найближчим часом варто чекати негоди. Якою буде погода 30 червня у Тернополі та області, дивіться далі.
Прогнозують мінливу хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 27-29 градусів тепла.
По місту синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Температура вночі 14-17 градусів, вдень 27-29 градусів тепла.
30 червня святкують День Ангела Діана, Йосип, Микита та Кирило. Іменинники вітаємо з Днем Ангела, бажаємо сімейного затишку та благополуччя. А телеглядачам TV-4 я бажаю хорошого настрою, незалежно від погоди. До зустрічі!